Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо платформу, на якій ми зможемо збирати по 1 центу кожні 90 хвилин з крану, а також налаштувати свій пасивний дохід абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі переходимо на сам сайт, називається він у нас LeeBet. Будемо називати цей сайт ігровою платформою, але якщо ви ознайомитесь та почитаєте тут інформацію, ви, звичайно, зрозумієте, що це за платформа, але щоб не зловити страйк від YouTube, я буду говорити, що це ігрова платформа. Тому що, роблячи огляди на такі сайти, можна зловити страйк від YouTube, але ми не будемо розглядати цю платформу зі сторони ігор. Нас лише інтересує тут безкоштовний заробіток. Ну і для початку, де нам не потрібно буде заходити навіть в ніякі ігри. Ну і для початку нам потрібно пройти реєстрацію. Для цього натискаєте реєстрацію, вводите свої дані, підтверджуєте, що вам є 18 років. Далі отримати електронний лист на свою адресу, підтвердити електронну адресу і переходити до авторизації. Вводите свої дані, за якими ви реєструвались, та авторизуєте. І далі потрапляємо до свого особистого кабінета. Тут зверху ми бачимо баланси, можемо відкрити, переглянути, які криптовалюти зараз є на цьому сайті. Їх 10 криптовалют, але нас не дуже цікавить депозит на цьому сайті. Ми будемо заробляти тут лише на крані. Ну і трішки поговоримо ще, як ми зможемо налаштувати тут пасивний дохід. Ну для того, щоб нам почати збір з крана, ми просто переходимо в Free Crypto Farm, і тут кожні 90 хвилин ми можемо отримувати по 0,01 USDT, тобто 1 цент кожні 90 хвилин ми можемо збирати. І збирати ми можемо до 5 доларів на місяць. І для того, щоб зібрати, натискаємо збір, проходимо капчу, і все, ми зібрали наш 1 цент. І тепер через 90 хвилин ми знову зможемо збирати. І ось таким чином ми можемо тут заробляти. Щодо виводу, мінімальна сума для виводу у нас тут 5 доларів. Виводити ми можемо в мережі BEP20 та ERC20. Звичайно, в BEP20 буде менша мінімалка, як бачимо, мінімалка 5 доларів і комісія в нас становить 0,4 USDT. І також ми можемо виводити в ERC20. Тут у нас вже мінімалка 25 доларів і комісія 9,5 долара. Звичайно, краще виводити в BEP20.
Ну і тут, як завжди, вводите свій адрес гаманця, вводите суму, вивід і виводите зароблені кошти. Але також ми можемо реінвестувати ці наші зібрані кошти, далі за них фармити токени проекта, який називається в нас LEE. Я не буду показувати, як ми можемо їх фармити, я просто розповім. Ми обираємо одну із цих ігор, робимо ставку щонайменше 10 центів, так як якщо ми будемо робити меншу ставку, у нас не будуть фармити ці токени, і починаємо фармінг цих токенів. Звичайно, хто не знає, як фармити на таких сайтах ці токени, можна знайти аналогічний фармінг, який був на BetFury, або ще є така площадка, як StarBets, і там ми аналогічно фармимо ці токени, тому можете знайти відео в інтернеті, переглянути і таким самим чином фармити і тут. Сайт знаходиться на ранньому етапі розвитку, він працює лише десь місяця два, тому це саме старт. І в кого є бажання тут почати розвивати свій пасивний заробіток, реєструємося, фармимо токени і далі вже отримуємо пасивний дохід. Свій пасивний дохід ми можемо переглянути вклад дивіденди. Тут ми бачимо загальний пул, який зараз є на сайті, і від цього пула 4% щодня буде розчитано між тримачами токенів LEE. І тут ми збираємо наші дивіденди в USDT. Коли в нас назбиралася якась сума, ми просто можемо натиснути Claim, і вони поступлять нам на основний баланс. І також чому краще зараз починати, тому що тут також є ось такі етапи фармінгу токенів. Зараз прайс 50 центів за один токен LEE, але звичайно з кожним етапом ця ціна буде збільшуватись. І хто раніше почне тут заробляти ці токени, в подальшому зможе доволі непогано заробити. Також цей токен може десь залиститись, наприклад, як токен BetFury, і ми зможемо не тільки тримати його на балансі, а також продати. Але, звичайно, я нікого не закликаю сюди інвестувати. Кожен приймайте сам рішення, тому що інвестиції – це ризик, а інвестиції в криптовалюту ще більш ризикований спосіб інвестицій, тому спочатку гарно все обдумайте, а потім робіть або не робіть ці інвестиції. Але я вважаю такі сайти доволі надійними способами інвестицій, тому я також почну тут хай і невеликими сумами фармити ці токени і налаштовувати свій пасивний дохід. Ну і також, звичайно, я б не радив людей, в яких є проблеми з азартними іграми, заходити на такі сайти, краще взагалі пропускайте і не заходьте в такі проекти. Ну і також ми можемо ще тут запрошувати рефералів. І реферальна програма тут виглядає ось таким чином. Коли ваші партнери перемагають в іграх, ви отримаєте 20%, за збір на крані ви отримаєте 25% від їхнього збору, і також 7% від майнингу токенів LEE вашими рефералами.
Так що сюди також можна запрошувати і таким чином також заробляти. І тут більше нема дуже про що розповідати. Тут ми бачимо, які зараз є ігри на цьому сайті. Тут ми можемо перейти на їх соцмережі і також переглянути їхні папери. Зможемо перейти. Тут ми бачимо всю інформацію, кому цікаво, може почитати. Тут навіть, ось бачите, є порівняння з іншими схожими сайтами. І як бачимо, LeeBet на першому місці. Ну і також ви можете почитати тут про токен, реферальна програма і багато іншої інформації. Ну і я буду закінчувати. Бажаю всім гарних заробітків. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.